Це наслідки атаки російської армії по житловому сектору Краматорська. Місцева жителька Ганна каже, в момент удару була не вдома. Говорить, її оселя пошкоджена, син отримав поранення.
Я была на низу храме. Слышу, бах, бегом сюда домой. Слышу, вижу, вдалеке дым горит, все. Я так и поняла, что тут. Я маме звоню, это Аня, у нас все, кошмар тут. Все, нема ничего. Ребенок инвалид ДЦП, его возле глазика ранено, осколком, ручку порезала. Вывезли его.
У Ярослава також пошкоджений дім. Розказує, це сталося по обіді. Чув два вибухи.
Дом у меня вот так вот поднялся, аж подпрыгнул, получается. И второй раз тоже. У меня там штукатурка посыпалась, пострадал шифер тоже у меня. Я присел в первую очередь. Присел, потому что было слышно, как летит, и я в конечном итоге <clears throat> как бы наклонился, чтоб ударной волной, если что, там сильно окна не задело.
Дмитро роздаватиме будівельні матеріали для екстреного ремонту пошкоджених осель.
ОСБ, пленка, брезент, пена, скотч, гвозди. Ну и все необходимое для восстановления дома. Предварительно много разрушений. По заявке было около 35 домов, но явно тут больше.
Як повідомляють на офіційному сайті обласної поліції, 13 лютого російські війська скинули на Краматорськ дві бомби ФАБ-250. Загинув 46-річний чоловік. Він помер у лікарні під час реанімації. П'ятеро поранених – 46-річний брат загиблого, 18-річний хлопець, а також родина – 84-річна бабуся, 47-річний батько та 16-річна донька. Внаслідок влучань горіли будинки та авто. Юлія Підгола, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.